Високоповажний пане ректоре, вельмишановні проректори, шановні викладачі та гості. Завтра мы пойдем, как были нам дорого день вчерашний, но снова бьют часы на башне, и в наше завтра мы идем.
День, який зібрав нас усіх тут, надзвичайно хвилюючий, яскравий, важливий. Саме сьогодні розпочинається шлях у професійне життя для тих, які отримують диплом лікаря. Цей день відкриває перед випускниками Івано-Франківського національного медичного університету нову сторінку в їхньому житті. Перед нами, молодими, широкий шлях.
Кажется, как одно мгновение пролетели все эти годы. И вот они, такие долгожданные дипломы. Мы не студенты, мы выпускники. Но почему-то вместе с радостью нам грустно. Так и не хочется прощаться с нашим университетом. Ведь здесь прошли лучшие студенческие годы. Здесь мы получили лучшие знания к будущей профессии. Нас учили лучшие преподаватели. Дякуємо вам, дорогі наші викладачі, за теплоту ваших сердець, за знання, за турботу, якою зігрівали нас усі ці роки. Ми будемо пам'ятати наш рідний університет навіки, коли повернемося на батьківщину. Вірте в нас, а ми не зрадимо клятви Гіппократа. Дякую.
А на завершення вас вітає вокальний ансамбль «Будьмо».
Дякую. Всечесний отче, дорогі наші випускники, дорогі викладачі, гості, запрошені. Ви знаєте, після таких чудових слів, які нам подарували наші дорогі артисти, я надіюся, що сьогодні вечором дійсно буде будьмо. І не один раз буде будьмо. Ви того заслужили. У вас, у вас сьогодні свято. Але щоб це свято було повноцінним, я би хотів, щоб ми зараз разом з вами, ви всі випускники, стоячи, привітали і подякували своїм батькам і нашим дорогим викладачам. Нашими аплодисментами. Дякую. Я надіюся, що ці аплодисменти були дуже щирі, від серця, просто дали. І вони адресуються вашим батькам, вашим дорогим викладачам, які вклали у вас дуже багато сил, здоров'я, енергії, свого часу. Вони не, не боялися з вами працювати. Вони і сьогодні ви такі всі красиві перед нами. Вам сьогодні вручили дипломи. Ми сьогодні хотіли зробити вам приємне, і ми зробили це вперше, тому що ну, десь було зв'язано з економією часу, але ми сьогодні пішли на цей крок. І ми вручили всім, кому можна було сьогодні вручити дипломи, і ми надалі будемо вчитися і робити це, це з великою приємністю, тому що це у вас є найбільш хвилюючі моменти. Я хочу вам всім побажати міцного здоров'я, успіхів у вашій роботі, благополуччя в ваших сімей, в ваших сім'ях, щоб роботу, яку ви полюбили, фармацію, лікувальну справу, стоматологію, педіатрію, щоб вона приносила вам радість. На перших порах вам буде, не, буде непросто. Ви знаєте, що є ваші викладачі, які готові підставити вам плече. Ви до нас багато хто з вас прийде на післядипломну освіту, на інтернатуру. Пам'ятайте, що ваша альма-матер, вона відкрита завжди для вас. Ми її любимо, так як і ви. Я надіюся, що ви будете її завжди згадувати. Наші гості з-за кордону будуть до нас приїжджати і будуть пропагувати, що Україна найкраща держава у світі. Я би хотів попросити наших випускників, щоб після того, як відзвучить гімн, щоб ви взяли ці всі прекрасні букети і подарили і в залі, і в президії своїм викладачам, і своїм батькам. Будь ласка, зробіть це з великою приємністю. На цьому дозвольте мені урочисту вчену раду, яка присвячена була врученню дипломів на фармацевтичному факультеті і на факультеті підготовки іноземних громадян, оголосити закритою.
Во французской стороне, на чужой планете, предстоит учиться мне в университете. Да чего тоскую я, не сказать словами. Плачьте ж, милые друзья, горькими слезами. На прощание пожмем мы друг другу руки и покинет отчий дом. Мученик науки, вот стою, держу весло, через миг отчалит, сердце бедное свело скорбью и печалью. Тихо плещется вода, голубая лента. Вспоминайте иногда вашего студента. Много зим и много лет прожили мы вместе, сохранив святой обет верности и чести. Ну так будьте же всегда живы и здоровы. Верю, день придет, когда свидимся мы снова, всех вас вместе соберу. Если на чужбине я случайно не помру от своей латыни. Если не сведут с ума римляне и греки, сочинившие тома для библиотеки, если те профессора, что студентов учат, горемыку школяра насмерть не замучат, если насмерть не упьюсь, на хмельной пирушке обязательно вернусь к вам, друзья, подружки. Вот стою, держу весло, через миг отчалит, сердце бедное свело скорбью и печалью. Тихо плещется вода, голубая лента. Вспоминайте иногда вашего студента. Hey! На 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 на.
Це є.
Вспоминаю курс наш первый, там, где вы сидели, мы. Скажем, берегите нервы, скажем, берегите нервы вам, они еще нужны. Вжик, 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 хоп, привезли готовенького, вжик, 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 хоп, дайте новенького, дайте новенького. Кто на новенького нас поймет и не осудит, тот, кто сессии сдавал. Тысячу лет мы помнить будем, тысячу лет мы помнить будем, как профессор нам сказал, а он сказал: вжик, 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 два, уноси готовенького, вжик, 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 два, дайте новенького, дайте новенького. Кто на новенького? Курс четвертый, тверже духом, жизнь становится острей. К нам порой доходят слухи, к нам порой доходят слухи из военных лагерей. Ать-два, ать-два, привезли готовенького, ать-два, ать-два, дайте новенького, дайте новенького. Кто на новенького?
Зніми, фотограф, нас, допоки ми щасливі. Зніми, фотограф, нас, життя — це справжнє диво, допоки є ще час почати все спочатку, самим собі на згадку. Зніми, фотограф, нас. Чотирикутник паперовий, ледь пожовтілий за роки, на нім веселі і здорові мої всміхаються батьки. Вони стоять на цім майдані, вони ще люблять цілий світ і шлють мені своє вітання через багато зим і літ, прекрасних літ. Зніми, фотограф, нас, допоки ми щасливі. Зніми, фотограф, нас, життя — це справжнє диво, допоки є ще час почати все спочатку, самим собі на згадку. Зніми, фотограф, нас.
Роки, проблеми і турботи змивають усмішки з облич, а ми лишаємось на фото із цілим світом віч на віч. Усе тече і все минає, і на землі все менше див, та знову пташка вилітає крізь дивовижний об'єктив без зайвих слів. Зніми, фотограф, нас, допоки ми щасливі. Зніми, фотограф, нас, життя це справжнє диво, допоки є ще час почати все спочатку, самим собі на згадку. Зніми, фотограф, нас, допоки є ще час почати все спочатку, майбутньому на згадку. Зніми, фотограф, нас.